Не делай здесь иностранцу свои права качать.
Це трейлер до російського фільму, який вийде двадцять восьмого грудня на російському центральному телеканалі. В ньому українці, вони ж бандерівці, показані як головні гнобителі росіян у Криму.
Это уже не тот Крым, который ты помнишь.
У меня недавно родственника убили, деда моего.
Москалик. Хто то ти такий борзий? Ти хто такий?
Кто я такой? Что происходит? Кто эти люди?
Сам не догадываешься? Бандеровцы.
Штаты намерены дестабилизировать обстановку в регионе?
Це мала частина того, як в Росії показують Україну. Пропаганда Росії наступає по всіх фронтах – у телевізійних новинах, в серіалах, в інтернеті, через проросійські ЗМІ у самій Україні. Про це йдеться в звіті громадського об'єднання «Телекритика». Вся інформація зі ЗМІ зводиться до одного.
Було кілька меседжів, які повторювалися протягом року. Один із них – це те, що Україна не держава, Україна failed state, Україна – це країна, яка не має права існувати в нинішніх кордонах.
Російська пропаганда розпочала свою війну проти України ще у минулому році. І змінювалася вона по мірі розвитку подій.
Почалося формування образу ворога. Київ і Україна взагалі це ворожа країна, це ворожий уряд, це запроданці, американці і так далі, і тому подібне. І таким чином в ряді регіонів розкачувалися ці сепаратистські настрої. А вже в травні можемо говорити про відверті заклики до насильства, до вбивства українських військових і українців взагалі, вимоги української крові. Це було дуже брутально і дуже цинічно, особливо через соціальні мережі.
Щоб наша країна не програвала інформаційну війну Росії, український уряд повинен більше уваги приділяти вже існуючим можливостям мовлення на Крим і окуповані території, а не створювати Міністерство правди, вважають експерти громадського об'єднання «Телекритика». Лана Маяковська, Фарід Гусейнов, «Соціальна країна».